Та блін.
Якщо ви плануєте стати водієм, вам обов'язково потрібно вміти визначити, що акумулятор потребує заміни. Середній термін служби автомобільного акумулятора становить 4-5 років при дотриманні умов експлуатації. Зазвичай АКБ виходить з ладу раптово, але є декілька ознак, які повинні насторожити водія. Труднощі з запуском авто. Стартер працює повільно, двигун ледь запускається. Це знизилась ємність акумулятора. Частіше ця проблема виникає взимку, бо через низькі температури навантаження на АКБ збільшується. Зниження яскравості фар і ламп приладової панелі, нестабільна робота аудіосистеми, підігріва сидінь, керма, кондиціонера, наявність корозії на клемах акумулятора, ознака витоку електроліта, а значить старіння акумулятора. Якщо в цьому році ви плануєте отримати посвідчення водія, запрошуємо на навчання до автошколи «Антарес». Але є способи продовжити життя акумулятора. Для зарядки користуйтесь тільки сучасними автоматичними зарядними пристроями. Уникайте перепадів температур. Під час морозів, коли авто залишається на вулиці, використовуйте термочохол для АКБ. Слідкуйте за чистотою корпусу. При довгому простою відключайте АКБ. Чистіть клеми від корозії. Ще більше корисного контенту у нас в профілі. Підписуйтесь!